Друзі, мої вітання! Пропоную вам хости. Ось такі хости я маю в наявності. Всі хости ростуть в горщиках. Серед блакитних хост є Blue Angel, Abikwa Drinking, Big Father, Blue Cadet, Canadian Blue, First Frost. Серед зелених Альбопікта і Унівітата. Ось такі хосточки. Якщо ви забажаєте зробити замовлення, я під відео залишаю свій мобільний. Але, друзі, є ще і інші рослини, на які ви також можете звернути свою увагу. Ось така живучка. Бузина варієгатна Мадонна. Жимолость шапкова. Ось такі молодила. Ялівець віргінський, блакитний, гортензія Анабель, спірея японська Літл Принцеса, очітки помилковий, саджанці форзиції, шиловидний флокс, туя смарагд і брабант, маленькі саджанці дерено елегантісіма, манюнькі саджанці пухироплідника діаболо, ось такі саджанці туї брабант, очіток скельний блакитний, лаванда сортова, три сорти лаванди, бруслина Форчуна Emerald Gold. Я під відео залишаю свій мобільний. І ви можете писати мені на Viber або в Telegram. Всього вам доброго. Па-па!